Слава Україні! Ну що, мої дорогенькі, сподіваюсь, що ви відпочили цієї ночі. У нас без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Звичайно, дякуємо тим, хто знаходиться на бойовому чергуванні, хто несе свою службу на інших ділянках нашого спільного українського фронту. Одещина на цю годину чотири п'ять нуль, хоча загроза ракетних ударів та ударів дронами камікадзе залишається дуже високою. Не забуваємо, що ворог чатує у морі, тримає свої ракетоносії. Вони націлені, звичайно, не лише на Одесу і нашу область, на інші регіони нашої держави. Тому не втрачаємо пильність і працюємо. Працюємо на нашу спільну перемогу. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. Тим більше, що для цього створені в умовах воєнного, підкреслюю, стану усі умови. Критично важлива інфраструктура діє, енергетики працюють, медицина працює, освіта працює, інформаційники працюють, працюють всі. Звичайно, і наші аграрії, як кажуть, хвала рукам, що хлібом пахнуть. Отож, вперед, новий день продовжує свою ходу. Побачимось протягом дня, тримаємо стрій. І обов'язково посміхніться, наскільки це сьогодні можливо. Це можливо і важливо. До зустрічі!